Так, друзі, підписники, ось така штука. Накінець-то наш японець, як всі чекали, поламався, а саме потік циліндр наклону. Не витримав. Скоренько, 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 треба було працювати. Ну і він потік. Зараз ми його розбираємо, дефектуємо. Сальнички вже придбав. По оригіналу все. Так що зараз міняємо і їдемо далі. Так, відкрутили два шланги. Все гарненько обчистили. Тепер що? Розірвали вже болт. Як бачимо, трактор працює двадцять років, а все відкручується практично від руки. О, ха, ви кажете. Ось вам і японська якість. Шпилечку зняти нема. О, зняли шпилечку. Знімаємо штифток. Трохи невдобно і знімати і робити, але ось так. Зняли ми циліндра. І йдемо розбирати. Вцепили культиватор, якраз чіпляв і замітив поломку. Добренько. Так, зажали циліндр в тиски і пробуємо. От і все. Вибачайте за безлад. Робочий процес, нема коли прибирати, все так складається, скидається на купчку. Закінчимо сезон, будемо прибирати. Оп. Ну, масло ще є. Розлити масло. Добре, виключ, потім зараз продовжимо далі. Так, як бачимо, на скору руку, на скору руку. Циліндр взагалі в хорошій якості стані. Якість японця, як таке, завжди дивує. Так, витираємо все гарно. Треба чисту тряпку взяти.
Ого. Так. Є. То ми зняли, то ми зняли. І знімаємо кільця. Так. Як бачимо, видно, видно. Ось так розірвався пильничок. І це все діло пропускав. Знімаємо пильник. Ось бачите. Така резина не витримує. Але двадцять років. І так багато відбігало. Так, є ще один сальничок. Міняємо їх обидва. Де я дів? Ось такий ще сальничок. Добре. Так, вичищаємо канавки і міняємо нові сальнички зараз. Йдемо на двір, там краще видно. Спішиться, спішиться, бо. Так, кому цікаво, ось такі манжети. Номера їхні. Можете собі зробити скрін. В кого Ісекі подібний, будете мати вже готові, готові розміри. Так, ми взяли двойні поліуретанові взяли і оригінал чорний. Брали ми по ноку. Це пилезахист. Так, які краще ставити? Ставимо поки що чорні. Побачимо, як будуть працювати. Змастити. Клади на паузу. Обов'язково беремо чистеньку тряпочку, це все витираємо, щоб не було ні пилючки, нічого. Абсолютно. Посадочні місця все чітко, гарно витираємо. Бо пилюка працює, як ми знаємо, як абразив. Якщо не витерти, буде знову ж таки прорив сальничка. Так, все чистенько, все акуратненько. Так, беремо сальник. Обов'язково мова.
Мастити його в маслі. Так, з цієї сторони. Важливо, канавкою, отак має бути, канавкою до циліндра. Тут є канавка така. З одної сторони він прямий, з другої сторони канавка. Канавкою в циліндр. І це все закладаємо. Так, став. Бачимо, один є. Беремо цей. Пилезахист обов'язково так само брати. Бо якщо він тріскає, ну, за ним треба слідкувати. Просто я не мав часу, не прослідкував. Треба було допрацювати і вже так, і через те він потік. Його треба було раніше ще замінити, але. Але, але. Тому слідкуйте за пильниками обов'язково. Через цей пильник бувають отакі речі. Погано зайшов. Ого. З пильником більше проблем. Використовуйте руками, обов'язково все робіть. Ніяких металічних. Слизьке зараза. От як то кажуть, все в прямому ефірі. О. Вийняли, добре. Заправити його треба потрібно в канавку. І поступово, бо це пильничок, його гірше закласти. Через те, що він має, він йде двосторонньої дії, він має двонаправлену дію, він має буртики з двох сторін, то його важче закладати. Але все можливо закладається. Точніше, все можливо і все закладається. Ось так. Зайшов. Все, як бачимо, пильничок на місці. Сам сальник, манжета, точніше, неправильно називаю. Манжета також на місці.
Тут все добре. Направляючи гільзочку ще не треба міняти, ще в хорошому стані. Виробітки не видно, принаймні на око. Міряти не маємо часу, бо міряти зимою сидіти бавитися. Якщо пропустить, звичайно. А я думаю, що не пропустить. Все, йдемо, збираємо. Все гарненько. Бо інакше є шанс задерти. Ось тут коли світло включилося. О, краще буде видно. Так, і що, пробуємо. Все. Зайшов як рідний. Як рідний? <laughs> Рідний. Так. Е- звертаємо увагу на колечко, перевіряємо, щоб було все добре, щоб не було розідране. Також не буде працювати, якщо буде розідране. Тут фасочка, бачимо, є, все гарно. Перевіряємо тут, чи все добре. Тут все добре, все чистенько, акуратненько. Закладаємо на місце. О. Став. І все. Гаєчка також змащуємо. Все в режимі онлайн. Як такого ніяких нічого не придумаємо. Спеціально для тих, хто говорить, що японець стане на прикол. І будемо чекати рік-два до нього запчастини. Як бачимо, вчора потік. Сьогодні, точніше, вчора потік. В обід заказав запчастини. Сьогодні забрав на новій пошті. І вже міняємо. І зараз працюємо. Тобто одна доба вилетіла нам, грубо кажучи. Ну, це не страшно, я думаю. Деколи і до китайців треба більше чекати. Вибачайте, що так, таким неспеціальним інструментом все є. Просто нема часу. Працюємо тим, що є під рукою.
Немає часу заморочуватися. Кому цікаво буде, пишіть в коментарях, покажу, який я маю інструмент, не інструмент, чим, чим все це ремонтую. Просто скажу вам просту істину, якщо, якщо ви маєте хоча б якесь поняття, як таке маленьке поняття в ремонтах, то вам не страшно буде ні китаєць, ні японець, ні, там, не знаю, люба техніка. Звичайно, якщо ви ніколи не працювали і ви купляєте перший раз в життю тракторець і тоді дивитесь на нього і не знаєте, що з ним робити при поломці, і вся надія на сервіси, ну це, це тоді проблема. Показую без ніяких монтажів, без ніяких цих приукрас, бо там є не раз Боже. Стерильні умови, як то кажуть. У мене тут такий, сказати, робочий процес. Зварювали, зробили туди-сюди. Так все стоїть. Нема часу прибрати, бо вся робота, робота, робота. А вже посадимо городи, будемо мати трохи більше часу. Будемо займатися прибиранням, тоді будемо знімати відосики. Головне, щоб був мир в Україні. Бо, чесно сказати, навіть нема що знімати. Ну що знімати? От не ламається зараза і все. Я вже думав купити китайця спеціально для контенту. Ну, <laughs> просто я не заробляю на тому, я спеціально. І не маю бажання бавитися з китайським, як ти казав, тра- трактропромом. <laughs> Хто знає, той знає, той зрозуміє, чому так говорю. Просто це хіба купляти для контенту і для роботи в гаражі, щоб постійно працювали. Так. З другої сторони. Обов'язково витираємо всю цю болото, пилюку, бо воно з маслом працює як абразив. Щоб було все чистенько. Пізніше ще пройдемо зараз керчером. Зіб'ємо це все. Але просто коли чіпляємо, щоб не було в місцях забруднення. Так, ще би задати яким боком. Так. По-моєму було. Так. І Де болт? Впав. А така то трактористська судьба, як ти казав, доля по-українськи. Цілий час щось крутиш, мутиш, працюєш. А люди дзвонять постійно. А що ти не хочеш послухати? Ай-яй-яй, давай, треба працювати. І так цілий час. Не розуміють вони того, що може техніка поламатися, це ж не, не, не як сказав, навіть не знаю, як сказати. Це ж нема гарантії, що вона буде працювати як постійно. Завжди щось ламається. Ось дивіться, про що я говорив, що я замітив. От вчора буквально от проїздив я, е, скільки там проїздив? Пів гектара зробив. Сажалкою проїздив, причому, що без цього і, бачите, пилючка зайшла, як видно, вже є виробітка. Потрібно буде вже з часом переточити цей палець. Тому дивимося, слідкуємо, щоб не було. В жодному разі оці шарніри не змащуються нічим. Ото є такі тіктокери на, <laughs> на розказують людям, показують, як вони змащуються тавотницями, бігають, роблять тавотниці. Для чого тут тавотниці? Воно ж ще гірше скоренько вийде з ладу. Жодних тавотниць там не може, не може бути. В принципі. Так, так, все хочу просто зняти одним кадром. Ключі заржавіли аж. Ще радянські. А, треба взяти двадцять два ключ має бути. Я ключ поки що. Так, друзі, таки прийшлось побігти за ключами. До речі, рекомендую ятовський набір. Класна штука. Витривала. Подарували брати на день народження. За що їм велике дякую. Просто ось такі всякі різні ще радянські ключі вожу в бардачку біля трактора. Один раз в полі щось потрібно. Так, буде добре. Щось не пам'ятаю, що там був шат. Подивимося, може має положення.
Цього я не врахував. Ага, ні, немає. Ну, так має бути. Має тут фасочку, як бачимо. Зніми ближче. Є фасочка, яка впирається. От. Далі вона йде. Кажу, це все в режимі онлайн. Ніхто не готувався, нічого не робилося. Просто приїхали перечіпляти плуга, ой, культиватора. Бо люди деякі хочуть культиватора, а не фрези. І замітили. Добре, що вдома. Як бачимо, потекло, почало капати масло. Так що такі справи. За технікою слідкуйте. Не допускайте до такого. Просто вже мусив доробити, бо вже наші люди, як ти кажеш, як почав робити, то вже будуть стояти над тобою, аби ти помирав, не знаю, ядерна війна би почалася, вони би все одно. Мусиш <laughs> доробити. Їм то не цікаво. Так. Пару слів по тракторцю. Тракторець справується взагалі на відмінно. Говорю, що навіть немає контенту, що знімати. Спочатку, як придбав, щось там трошки було регулювання клапанів. І так, відтоді, слава Богу, все працює, все гарно. Так, сильно не дотягуємо, бо там є резинки. З чуттям. Так, добре, це затягнули, це затягнули. Онлайн. Пробуємо. Зараз, секундочку. Беремо, щоб не впало. Так, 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 так. Беремо сальничок, хочемо не погубити. Будемо мати ще на запас. Не знати, як воно поведеться себе, ті сальники поведуть. Може вони, як то кажуть, не до кінця оригінальні, зараз вірити нема кому.
Так. Кому цікава заводка, іди зніми спереді. Відразу. З тієї сторони на, на вихлопну, бо казали, що писали в коментарях, що димить. Нічого йому не помогло. Двигун трави троїть. Зараз попробуємо. Гріємо і заводимо. Пробуємо циліндр. Все, горизонт працює. Зараз виливаємо солярочки. Знімай мене тут, секунду. Масло витираємо з резини, бо воно роз'їдає. Так що так, друзі, кому цікаво, е, може якийсь контент, може щось більше розказати, е, пишіть в коментарях, буду радий відповісти, якщо буду мати час, звичайно. Зараз не дуже маю час. Але все одно знаходжу, хто пише, все знаходжу час відповісти. Ще не було такого коментаря, щоб я не відповів. Все, слава Україні, героям слава, разом до перемоги. А ми їдемо працювати.